Всім добра і щастя. Знову дубину. І далі білий грибочок. О, такий. На жаль, один. Більше не видно. Такий грибочок. Шапка біла. Не знати чого. Переважно осінню гриби темні, коричневі. А це білий. Такий он ліс. Вже багато пройшов сьогодні і дубин, і березин. Грибів мало, що там, назбирав. Може, штук десять таких великих. Більше ні. Так що трудно з грибами тепер. Але то вже пізній час. Всім дякую.